Вітаю, шановні друзі! Автоматичне надіслання повісток Т Ц К. сімнадцятого вересня вперше відбувся централізований обмін повістками в електронному вигляді. шість тисяч повісток е, Укрпошта отримала від е, різних Т Ц К і направила їх відповідним отримувачам військовозобов'язаним. шість тисяч, друзі. Це перший обмін. Я думаю, що штрафи за ними варто очікувати десь вже з середини е, жовтня, тому що плюс-мінус там неділя-півтори на доставку. Це майже до е, двадцять п'ятого числа вересня вони будуть доставлені. Ще чотирнадцять днів для з'явлення в Т Ц К і неділя-дві для складання е, постанови про притягнення до адмінвідповідальності. Тобто на кінець жовтня всі отримають повістки. На кінець жовтня буде шість тисяч штрафів, друзі. Ну, можливо, хтось з'явиться за цими повістками, я не знаю, чесно кажучи, <laughs> але мені здається, що ті, хто хотів з'явитись, вони вже б з'явилися. Тепер, друзі, у мене єдине питання до нашої влади. Навіщо ви їх насилаєте? Навіщо? Беріть, штрафуйте всіх відразу. Це ж заочні повістки. Отримала її людина чи не отримала, все одно буде штраф. Беріть зразу, виносьте штрафи. Навіщо? Чи це просто якась така м, показуха з тим, що в нас все так от законно, легально, ми повинні надіслати? Ви ж уже переступили оцей принцип законності. Ну, слідуйте й далі своїм правилам. Беріть, просто всіх штрафуйте, відбирайте квартири, забороняйте далі. Тому що заочні повістки, друзі, це порушення Конституції і закону про мобілізацію. Це неправильно. Але все одно всім начхати, друзі. До речі, петицію, яку я робив, так е, ніхто і е, в тій кількості, в якій необхідно, і не підписав. Так що думайте самі, коли отримаєте штраф, м, чому ви його отримали, будучи, наприклад, не за місцем реєстрації, друзі. Могли би підписати петицію, і питання було би знято, можливо. Але хоча б е, воно було би піднято до розгляду на державному рівні. Тому, друзі, що, чекаємо штрафи під кінець жовтня. З повагою, ваш адвокат Демченко.